За активну і добросовісну роботу в організації ветеранів, участь в громадсько-політичному житті міста і області, вихованні молоді та славних бойових традиціях, героїчних подвиг учасників Великої Вітчизняної війни та у зв'язку з Днем захисника Вітчизни. Це почесна грамота Організації ветеранів України за підписом Петра Степановича Цибенка.
Много вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі, многі, многі вам літа. Боже великий, просимо Тебе, благослови їх, благослови їх і сохрани їх. Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі, многі, многі вам літа. Дай їм, Боже, радість і щастя, радість і щастя, здоров'я, радості, миру і щастя. Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі, многі, многі вам літа.